Запатентована система TRU-Infrared полегшує роботу смаження і надає страві смаку вогню без його участі. Зверніть увагу. От оця от річ є запатентованою, так як Quattro в Audi, повний привід, так само в нас оця TRU-Infrared. Оця пластина є найключовішою в цьому грилі, але ще не менш важливо, що кожен пальник закритий в окремий котел, який направляє всю потужність і енергію в цю решітку і передає на верхню. Плюс відбувається класне відведення газів. Тобто ваша страва не контактує з відпрацьованим газом. Це дуже важливо. Заходьте в West Fireplace, підберемо найкращий гриль.